Хочу почати з того, що з огляду на той фінансовий кадровий цейтнот, в якому опинилась наша команда у цьому сезоні, ну, руку на серце треба поставити. Я думаю, що небагато вболівальників, спеціалістів футболу очікували Коломию побачити в фіналі. Те, що ми дійшли до цього фіналу, і ми протягом всього фінального матчу билися в буквальному значенні цього слова за цю перемогу, це заслуга самих гравців, які серцем, з усією душою, напевно, вболівають за своє місто, і честь Коломиї для них — це не пусті слова. В фіналі ми зустрічалися з сильним суперником Оскар Підгір'я, команда самодостатня, команда благополучна, з якісним підбором виконавців. І я думаю, що їм, так само, як і нам, було важливо отримати чесну перемогу. І дуже прикро, що фінальний матч Кубку області завершився, ну, таким без перебільшення гучним скандалом. В фіналі точилася безкомпромісна боротьба з першої до останньої хвилини. І волею, напевно, футбольного бога все зійшлося до серії післяматчевих 11-метрових ударів. Те, що сталося під час пробиття нами останнього 11-метрового удара, я вважаю, що це є кричуща ситуація і очевидні речі, які не були визнані, на жаль, арбітрами цього матчу, вплинули на остаточний результат. І, відповідно, моє рідне місто, місто наших футболістів, було позбавлене права боротися за кубок і привести його в кінцевому підсумку до Коломиї. Для мене відверто було незрозумілим позиція представників Федерації футболу Івано-Франківської області і арбітрів самих матчів, коли на пряме запитання, в зв'язку з чим був незарахований м'яч, забитий Максимом Попадюком, всі одноголосно ствердно заявляли про те, що м'яч не перетнув лінію воріт, тобто гол не відбувся. Кадри відеозйомки і фотознімки підтверджують те, що м'яч був у воротах. Чому арбітр Юрій Синишин і Тарас Семенюк цього не побачили, для мене по сьогоднішній день залишається загадкою. І вчора я отримав телефонний дзвінок від арбітра того матчу Тараса Семенюка, в якому він висловив своє вибачення стосовно цього епізоду, ніби з тим, що він визнав цю помилку, але тим не менше на душі у мене особисто, у всіх гравців дуже неприємний осадок лишився з того, що, ну, Просто якась фатальна чи упереджена помилка арбітра позбавила нас можливості привезти кубок в Коломию. Під трибунному приміщенні у мене відбувся ще жорсткий діалог з головою Івано-Франківської обласної федерації футболу паном Тарасом Климом, який так само з незрозумілою жорсткістю, я б навіть сказав, певною агресією, переконував мене в тому, що більшість фахівців і він особисто бачили, що м'яч лінію не перетнув, і той жест, який проявили наші футболісти, не вийшовши на нагородження, був розтрактований представниками обласної федерації як неповага до команди суперника і до вболівальників. Повірте, жодної неповаги до свого суперника ми не проявляли. Більше того, ми свого суперника поважаємо і розуміємо, наскільки сильний суперник у нас був і з ким ми боролися. Після гри я особисто кожному гравцю команди «Оскар Підгір'я» пожав руки і подякував за чесний футбол і за хорошу гру. Але разом з тим звинувачення на мою особисту адресу, що я не дозволив своїм футболістам вийти на нагородження, це неправильно. Це була воля футболістів, і повірте мені, я з ними був душею і серцем, я був з ними заодно. У нас забрали можливість отримати перемогу. Інакше я це не трактую. І якщо розмови про те, що на цьому кубковому матчі вшановували заслужених людей, ветеранів прикарпатського футболу, якщо ми з такою заслугою, з такою повагою ставимося до колишніх футболістів, то це, що сталося, я вважаю, що це є кричуща неповага до діючих футболістів, зокрема Коломийський Карпат, до їхніх вболівальників, до всіх людей, які причетні до коломийського футболу. Зараз я хочу звернутися до наших вболівальників, до всіх жителів нашого міста. Повірте, ми зробили все для того, щоб кубок приїхав в Коломию. На жаль, людський фактор вирішив кінцевий результат. Я вам обіцяю, що останні тури чемпіонату області, які буде грати наша команда, пройдуть в жорсткій безкомпромісній боротьбі. Наші цілі незмінні. Ми хочемо привезти медалі чемпіонату Івано-Франківської області і зробимо все для того, щоб так сталося. Дякую всім, хто нас підтримав. Дякую за слова підтримки вболівальників, багатьох людей пересічних, яких я вперше бачив, представників інших футбольних команд, які зустрічали, говорили, підтримували. Ну, На душі насправді дуже зараз прикро, і я не знаю, наскільки нам вдасться відновитися морально до недільного матчу. Це, напевно, буде ключовий матч в останніх турах чемпіонату для нас. Але ми прикладемо, повторюю, максимум зусиль для того, щоб результат був позитивний, і ми докажемо, що Карпати Коломия гідна свого міста. Хочу звернутися до представників Івано-Франківської обласної федерації футболу. Шановні колеги, те, що сталося, це безпрецедентний епізод, напевно, в історії прикарпатського футболу. Ні команді «Оскар Підгір'я», ні нам кубок, завойований в такий спосіб, я думаю, що ні слави, ні честі не приносить. І тим більше задоволення від самого футболу. З повагою до наших суперників, ми обурені тим, що сталося, і чекаємо відповідної реакції з боку відповідних органів самої федерації. Якщо ж цей епізод залишиться без розгляду, ну, ми маємо право на протест, і ми ним обов'язково скористаємося.